Привіт, футболмани та християни! Нарешті у нашій лізі розпочалися фінальні пулі у вищій та перших лігах, і вони вже принесли багатько цікавих новин та вибухових матчів. Тому мастимо хліб адміральською, насипаємо смаженої запашної картопельки, донатимо на поточний русоріз, бо ми починаємо! Почнемо з вищої голд-ліги, в якій стартували з поєдинку Яско з Кусто Агро. Поєдинок був рівним та напруженим з першої до останньої хвилини. Відкрили рахунок вже на старті аграрії силами Дмитра Зазулі, але вже ближче до екватору першого тайму підопічні Скоромного зрівняли цифри на табло. Зробив це Олександр Синенко. Одразу після цього, буквально в наступній атаці, досвідчений гравець синьо-білих Микола Мороз знову схилив шальки терезів на користь Кусто. А рахунок один два, як і напруга, трималася практично до останніх миттєвостей гри, коли все той же Микола зняв всі питання стосовно переможця цього поєдинку, забивши свій другий гол. один три, Кусто Агро перемагає. Другою голдліговою парою були Дону та Арі Арт Авто. Команди відповідально підходили до початку поєдинку та доволі динамічно його стартували. Але закінчити гру, на жаль, не вдалося через сутичку з арбітрами матчу. Після декількох суперечок Дону вирішили зійти з поля, не погоджуючись з рішеннями арбітражу, і це призвело до їх технічної поразки нуль п'ять. Що ж, переходимо до першої голдліги, в якій розмістилися Благодать, Аграрій, Атлетик двадцять одинадцять та Гедеон. Нагадаємо, що перша двійка цієї пулі переходить у вишку, а друга двійка залишається у першаках. Отож, в рамках цієї підліги зустрілися дві пари суперників. Одні грали на десятій школі, а інші на тридцять п'ятій. Почнемо з двобою Благодаті та Атлетика двадцять одинадцять. Перший тайм його був відверто за благими, вони забили чотири м'ячі і впевнено йшли до перемоги. Але в другому таймі атлети нарешті А, нащупали темп та тактику і почали нарівно грати з християнами, відігравши навіть два м'ячі. Та у підсумку це їх так і не виручило. Заробити хоча б один бал вони не змогли. чотири два і Благодать на коні.
Як було сказано раніше, Аграрій з Гедеоном провів свій матч на тридцять п'ятій школі. Перший тайм протистояння виявився безгольовим, жодна з команд не змогла знайти ключик до захисту свого опонента. Другий тайм вже розпочався блискавично з двох голів від Агротіму. Сальніков та Мельник розписали по реалізації. За подвійної переваги гра продовжувала свої гойдалки практично до завершення ігрового часу, коли Ігор Петлінський подарував бойовому ангелу надію у вигляді голу. Але все той же Віктор Сальніков декомпенсував її практично одразу гарматою до сітки своїх візаві. три один, Аграрій попереду. В першій Сільвер-лізі ексцентричністю та завзяттям також відзначився матч між Епіцентром і Віндрайверс Тім. Всі сорок хвилин матчу футболісти боролися на рівних та демонстрували виважений і е, продуманий футбол з елементами е, тактики до першої помилки. Кращий темп та в'язкість ходу гри дався водіям. Незважаючи на те, що команда небагато створила моментів біля воріт суперника, драйвери зуміли реалізувати єдиний та виграшний для них гол на тридцять другій хвилині матчу. Забив його Георгій Забелін, чим і приніс перемогу для своїх одноклубників. Ну і крайній матч Сільвер-ліги першаків між Легіоном та Роксаною закінчився перемогою останніх з рахунком один три.
Сьогодні була у нас тяжка гра проти Епіцентра. Багато не реалізували моментів. Добре, що вдалося забити гол, єдиний сьогодні. Хочемо подякувати супернику, хочу подякувати своїй команді, також подякувати Збройним силам України, що дають нам змогу грати.
Продовжуємо випуск розповіддю про другу лігу. В підрозділі «Золотих» зустрілися разом за Христом та Юнайтед. Цей поєдинок став справжнім сюрпризом та холодним душем для об'єднаних, які не зазнавали поразки вже дуже давно у лігових матчах. А вже почало, все почалося з дублю Шиваги та голу Максима Сороки на перших хвилинах, що вже вибило землю з-під ніг підопічних Горбенка. Далі Шкурін дещо покращив їх становище, але в другій половині Р З Х знову почали розхитувати ситуацію. У гру вступив Мадончак зі своїм дублем і Сорока з Шивагою додали ще по голу до свого активу. Відповів же Юнайтед лише однією реалізацією від Шумейка. сім два і Р З Х святкують перемогу. У Сільверів натомість у четвертому турі пройшли, дай Боже, такі заруби. Неймовірний трилер глядачі могли бачити у грі між Вінфілдом та Вінсіті, двома основними номінантами на срібло. Злива голів від обох команд не давала відірватися від футбольного дійства ні на секунду. Обмін м'ячами у першому таймі призвів до мінімальної перемоги містян, натомість вже зі старту другого рвонули вперед вінполовці. Кінцівка, здавалося, була знову за Вінсіті. Вони зрівняли рахунок А, але рятівний гол Бедловського на завершальних секундах матчу дав підопічним Руденка можливість забрати до своєї копилки три заповітних бали, які переміщають їх на друге місце турнірної таблиці.
Дякую команді за гру. Гра виявилася нескладною для нас. Зіграли ми шість п'ять, але команда показала гарну гру і ми перемогли, дякуючи команді. І дякую З С У.
Що ж до кубинців, то вони продовжують переможний марафон виграшем над Авророю чотири один, і по суті їх вже можна привітати з чемпіонством у Сільвер Лізі. І завершуємо випуск третьою лігою у голдів. Центральним матчем туру була зустріч Волті з Бухтауном. Незважаючи на те, що Бух набрав лише один бал у свій доробок е- і боровся з лідером, можна стверджувати, що гравці цієї команди достойно протистояли фавориту. Обмінявшись у першій половині голами силами Науменка та Зарічнюка, у другому все ж кондиції Б Т відчутно впали і Волті змогли дожати. Ще двічі Микита і на завершення Бубела оформили перемогу для своєї команди з рахунком один чотири. І в цій підлізі також вже можна поздоровити Волті з чемпіонством. У другому ж е, матчі Аргон сенсаційно з величезним рахунком один сім поступається Корсар Apple Pro, чим пропускає їх на третє місце. У Сільвер підлізі третяків дуже цікавим видався двобій Фенікса з Барбершопом. На початку зустрічі, обмінявшись голами, Лига з Войтенком стали єдиними авторами м'ячів у першому таймі. Після перерви знову відбувся обмін люб'язностями вже зі сторони Трофіменка та Сузіми, але під кінець поєдинку перукарі почали все частіше провалюватися в обороні та не повертатися назад, що стало а, запорукою швидких контратак палаючої птахи. Ще два голи від Войтенка та Мельника забезпечили їм перемогу з рахунком чотири два та збереження другої стрічки турнірної таблиці.
Сьогодні гра була, не знаю, я особисто отримав задоволення. От, при неоптимальних зборах трішечки, трішки важко було, але, в принципі, це наші проблеми. От суперника теж бачив, не супер були збори. От, але цілком по грі досить така напружена, динамічна гра до останньої хвилини було незрозуміло, хто переможе. От, обидві команди було видно, що дуже хотіли цього, і, мабуть, навіть більше було бажання, ніж якоїсь конструктивної гри. Загалом, по рахунку, звичайно, задоволений, ми перемогли чотири два. От. Слава Україні!
Героям слава!